На те, що історія походження світу у шкільній програмі викладається однобічно на користь теорії еволюції, тоді як вона вже неодноразово була спростована науковцями.
Все живе навкруги, у тому числі перші люди, виникли не в результаті еволюції, а як наслідок розумного задуму творця. Саме такий тезис українські учені, більшість з яких доктори наук, вимагають внести у шкільні підручники з біології, географії і давньої історії. Василь Зайчук, студент біофаку Київського національного університету, сьогодні склав останній іспит. Незабаром отримає диплом. Каже, що всі 5 років навчання викладачі його здебільшого переконували в істинності саме теорії еволюції Дарвіна.
Ну так, я звичайно поважаю еволюцію Дарвіна, але ж іде прогрес, нічого не стоїть на місці, тому я вважаю, що треба щось змінювати, треба вносити якісь нові корективи, коректури.
Аби уникнути однобічного висвітлення теорії походження світу, українські вчені написали відкритого листа президенту, прем'єру та міністру освіти. Зазначають, діти у школі не мають жодної можливості дізнатися про інший погляд на зародження життя на землі.
При підготовці і студентів, і учнів вони мусять знати, що все, що в цій теорії викладається, це є більш-менш вірогідним припущенням, і що існує дуже багато наукових, принципових і філософських заперечень відносно сутності цієї теорії.
Павло Балан – один з авторів сучасних підручників з біології. У них переважно висвітлюється саме теорія еволюції. Вважає, що переконливого наукового обґрунтування не має жодна теорія походження світу.
Ну, річ в тім, що ніхто не буде заперечувати, що процес еволюції існує. А чи створений Всесвіт Богом, чи виник він іншим чином, довести зараз неможливо. Тобто можна стати або на ту точку зору, або на іншу.
Але саме важливе і саме головне – це не перевирати факти. Тобто ті факти, які мають місце, мають трактуватися з позиції кожної із школ, кожної із системи поглядів, для того, щоб студенти могли мати об'єктивну точку зору.
Креаціоністи, вчені, які вірять у творіння Всесвіту Богом, вимагають, щоб теорія еволюції у підручниках подавалася у якості гіпотези, а поряд наводилися факти, які свідчать проти неї.
Насправді нема таких чітких тверджень, що людина має походження від мавпоподібної істоти. Там є багато і фальсифікацій, і перекручень. Науковці теж є люди, вони, прагнучи довести свою точку зору, вдаються до певних не те що перекручень, а перебільшень.
Валентин Порфирович зізнається, що сам багато років проповідував теорію еволюції, але після багатьох років наукового досвіду дійшов висновку: життя настільки складне, що не могло виникнути просто так, без творця. Руслан Кухарчук, Святослав Малешкін, НТН.